Вітаю всіх. Піднімусь трішки. Хочу зробити Куп'янський напрямок. Яка буде ситуація в березні місяці, тому що всі новини дивимось, є нова інформація, не дуже погано скажу. Давайте так, Куп'янський напрямок, Харківська область, Куп'янський напрямок, ситуація, яка буде на найближчими тижнями. Давайте так, найближчими тижнями ситуація. Що буде там? Да, хитрі дії. Ну, ну вже рішення. Там досить стабільний захист, оборона. Дивіться, там оборона. Дежавю. Оборона. В обороні вони будуть. Угу. п'ятдесят на п'ятдесят. Важка оборона. Е, ворог нікуди не дівся. Буде. Так. Війна поряд. Дивіться. Тобто, вночі, темний пора року та дуже хитрі маніпуляції. Там багато хитрих маніпуляцій, ворог поряд. Однозначно він має певні плани. Але наші в обороні, активній обороні. Ну, звісно, руйнування. Виїжджати треба звідти, я б сказала. Так, по-перше, там тупік. Важко, але тупік. Все одно тупік. Все одно тупік, і дивіться, дійсно, наші будуть в обороні там, активній. У ворога там є певні плани, але просування я не бачу, але, любі мої, важка ситуація. Наш голова Синєгубов казав про евакуацію, краще евакуюйтесь, бо хитрощі, руйнування, розумієте, ось руйнування жертви, будинки, руйнування. Ну, нагадати так, це буде. Це, звісно, буде. Не без цього, але я не бачу просувань, скажу чесно. Я тепер хочу сюди додати відно... Сирс... відношення Сирського. Це все на Куп'янський напрямок йде, що тут? Сирський, плани Сирського на Куп'янському напрямку. Я розкладу, відразу скажу. Але коментувати буду так, як вважаю за потрібним. Плани Сирського на Куп'янському напрямку. Угу. Плани Сирського на Куп'янському напрямку. Які вони? Спочатку просто плани.
Дивіться, я ж не буду все розкривати, як воно робиться. Є певний план дій на Куп'янський напрямок, який буде поступово реалізовуватись. Не думайте, що нам нічого туди не дають. Це не так. Буде поступово план дій. Так, він досить непоганий. Добре. Цей план буде мати позитивний результат на Куп'янському напрямку. Він буде мати позитивний результат на Куп'янському напрямку. Цей план Сирського, дії Сирського. Так. Матиме, любі мої, матиме. Матиме. Дев'ятка. Матиме. Це захист. Звісно, оборона, захист не без... Так. Матиме, матиме, матиме. Там приймаються серйозні певні рішення, вони швидкі, вони швидко реагують на те, що там відбувається. Матиме. Скажу чесно, матиме. Я дивлюсь, перш за все, для себе і кажу вам те, вам те, що вам потрібно знати. Вчимося чути головну інформацію. Більше не треба. На даний момент ситуація така.